Що таке нарікання? Чому ми нарікаємо? І чому нарікання є небезпечним? Хочу з вами про це поговорити, адже це завжди актуальна тема. Ми чуємо про те, що народ ізраїльський нарікав, і коли він нарікав, тоді вогненні змії були на них наслані, які їх кусали, і вони, багато хто з них помирали. Що таке нарікання? Ми чуємо, наприклад, в сьогоднішньому читанні, що коли народ в дорозі підупав на дусі, почали вони нарікати на Бога і на Мойсея. Тобто, чому ми нарікаємо? Коли в нас є якісь негаразди, коли є труднощі, коли є страждання, коли ми втомлюємось, один зі способів, як ми пробуємо собі порадити, це нарікати. Але чи це спосіб, який допомагає? Ось в чому питання. Чи нарікання допомагає? Нарікання – це форма осудження. Вони нарікали на Бога, що Бог щось не робить. Вони нарікали на Мойсея, що Мойсей щось не робить, щось не так робить. Тобто вони підупали на дусі, вони втомилися від тих обставин, в яких знаходяться, і починають нарікати. Тобто нарікання – це пошук винного. Коли я нарікаю, я шукаю винного. Ну, згадайте, коли ви останньо нарікали, може ви сьогодні нарікали. Ось, нарікаючи, ми шукаємо винного. Коли ми звинувачуємо людину, зазвичай ми тоді звинувачуємо і Бога. Звинувачуючи людину, ми звинувачуємо теж Творця. Звинувачуючи людину, ми стаємо теж суддями. І автоматично, коли ми звинувачуємо людину, ми, і тут є небезпека, ми закриваємось на Божу благодать. Ось в чому небезпека нарікання. Воно ніби трохи розряджає нас в тому стражданні і в тому, якій ми знаходимось, бо це таке нарікання, от понарікав, ніби в той момент, коли не, ти нарікаєш, воно ніби тобі облегшило, але коли ти понарікав, після того навіть є таке відчуття, що ти якби стало тобі і через якийсь момент і гірше. Бо ти почуваєш себе не тільки втомленим, але і винним за те, що ти нарікаєш. Тобто згущується тоді темрява, коли ми з вами нарікаємо. Тому що через нарікання ми закриваємось на Бога і на Його допомогу, тому що ми перестаємо звертатись до Нього і ми перестаємо бачити.
можливості, які є перед нами. Тобто нарікання небезпечно тому, що ми закриваємось на Бога. В цьому моменті, коли ми закриваємось, ми знімаємо з себе відповідальність. Якщо винний Бог, якщо винний Мойсей, то ми не винні. Коли ми когось звинувачуємо, то ми стаємо невинними, тобто ми не несемо відповідальність, коли нарікаємо. Зверніть увагу, що це один з небезпечних механізмів, що нарікаючи, ми взагалі не говоримо про свою відповідальність тоді. А де моя відповідальність? Що я ще не зробив для того, щоб змінити ситуацію? Скільки я взивав до Господа, щоб я отримав світло, силу, мудрість, скільки я молився, можливо, за е, зміну цієї особи, скільки я вкладаю зусиль. Подивіться, що молитва Ісуса в Гефсиманському саду – це такий приклад важкої молитви, де Він взиває: «Отче, покажи мені, що мені робити. Чи я маю нести цей хрест? Забери від мене цю чашу», але там немає нарікання. Тобто є різниця між тим, щоби проявляти свою біль і, можливо, називати, що є якимось злочином, але напевно, що називання чогось, що це є злочин, це не є нарікання. Розумієте, різниця між наріканням в тому, що я звинувачую і знімаю з себе відповідальність. І небезпека в тому, що в моменті, коли я закриваюсь на Бога, це відкриває шлях для бісів. Це відкриває шлях для того, щоб демонічні сили мали доступ до мого серця, до моєї душі, і вони потім пропонують наступні якісь гріхи, через які я піддаюсь духові, який мене нищить. Ну, наприклад, я нарікаю, я говорю, мені вже ніхто не допоможе. Нам уже ніхто не допоможе. І я провалююсь у безсилля, і я тоді починаю думати про якісь такі небожі рішення, що мені з цим робити. Якщо мені ніхто не може допомогти, чи цій особі ніхто не може допомогти, значить немає Бога, немає виходу, немає можливості. Або інші пропозиції, що коли людині важко, то вона щось робить, якісь дії, якими хоче знеболити. Алкоголік візьметься за фляжку, Людина, яка страждає від заїдання, буде заїдати. Хтось має, можливо, ігрові якісь залежності і може ту свою біль, те своє якесь страждання, ту свою втому розряджати, переходити на наступні етапи території темряви. Натомість, що робити? Що робити? Звісно, що нарікання починається тоді, коли є якась трудність і коли ми втомилися. Ну, по-перше, потрібно усвідомити, що нарікання – це не вихід. Тобто це не світлий вихід, це не Божий вихід. Що нарікання – це помилка. Нарікання – це помилка. Тобто воно не веде до виходу, нарікання. Це потрібно усвідомити. Друге, якщо ми бачимо, що ми нарікаємо, потрібно до цього признатись і перепросити. Народ ізраїльський отримав вказівку подивитися на цього змія, який є на стовпі, і хто подивиться на нього з надією, той залишиться живий. Ми звертаємося до Ісуса. Ми звертаємо свої очі до Бога. Коли ми звертаємо свої очі Бога посеред втоми, посеред страждань і просимо Його: Господи, покажи мені, веди мене, навчи мене, я довіряю Тобі, на Твою владу я покладаюся, то ми отримаємо, мали би отримати, мали би почути відповідь, мали би отримати відповідну силу. І тоді, коли ми бачимо чи чуємо, приймаючи Божу вказівку, Божу силу, ми можемо засвідчити, що я не сам, Отець зі мною, я маю відповідну допомогу і отримати цю силу. Спробуємо розважити цю тему нарікання, побути з нею, розпізнати, чи в нас є це нарікання. Якщо є, подивитися, до чого веде нас нарікання, і, назвавши його, усвідомити і звернутись до Бога, просячи про те, щоб дав нам відповідну силу і відповідну допомогу.